Вітаю! Час дізнатися про головні події в області. Чим живе край, вже готові розповісти журналісти інформаційної програми «Вчасно». В студії Мирослава Куруц та Наталія Булеца. Доброго дня! В Україні оголошено часткову мобілізацію. Відповідний указ виконуючого обов'язки президента Олександра Турчинова затвердила Верховна Рада. Згідно із наказом, усі області повинні провести часткову мобілізацію військовозобов'язаних. Як доповів на засіданні Ради секретар РНБО Андрій Парубій, часткова мобілізація залучить 20 тисяч людей до Збройних сил та 20 тисяч бійців до Національної гвардії. Силовим відомствам, уряду та місцевій владі доручено забезпечити та профінансувати проведення мобілізації. Головний акцент в процесі робитиметься на військових спеціалістах із запасу та людях, які уже проходили службу в армії.
Часткова мобілізація, вона стосується або певних регіонів, певних військових частин і певних галузей економіки. Тобто, якщо оголошується, наприклад, часткова мобілізація, або вона може бути по всій Україні, або в якихось окремих регіонах. Тобто, якщо стосується військових частин, це є доукомплектування до штату воєнного часу військовозобов'язаними якихось певних визначених військових частин, їх перелік визначається Генеральним штабом.
Підтримай українську армію, подзвони на номер 565. Перерахувати кошти на матеріально-технічну та медичну підтримку військових сил України можна за допомогою мобільного телефону. Рада національної безпеки та оборони поширила номер єдиної спеціальної допомоги. Подзвонивши на номер 565, кожен охочий може автоматично перерахувати на підтримку української армії 5 гривень. Для бажаючих внести більші суми відкриті рахунки в державному казначействі. У Криму підбили підсумки вчорашнього референдуму. Протягом перших 4 годин на виборчій дільниці півострову з'явилося більше 50% кримчан. Наразі є інформація про майже 97% тих, хто висловився за приєднання української території до Росії. За перебігом голосування, як і за обстановкою на мітингах та акціях, стежили багато українських та міжнародних спостерігачів. Вони повідомляють про численні випадки агресії проти них з боку місцевої так званої самооборони. Телефоном із Криму представник Закарпатського громадського центру Володимир Феськов.
Мали безпосередні контакти із військовими, які не мають ніяких належності до тих чи інших армій, але носять зброю і відверто агресували, в тому числі проти нас. Я нас віднайшла і заблокувала в квартирі. Було багато міліції, якісь незрозумілі самооборонівці, автомати. Єдине, що нас врятувало, це іноземні журналісти, які прийшли. Ми дали прес-конференцію прямо в квартирі, і нам вдалося звідти вийти. Позавчора у нас був випадок, коли було викрадення активіста в Сімферополі, і ми їздили з міліцією, щоб його звільняти. Але, як виявилося, він був у суді, відповідно, ми в суд потрапили, і в тому числі були, скажімо так, причетні до його певного викрадення з метою, щоб його не осудили, тому що там таким чином нейтралізовують активістів. Видавали бюлетені за паспортами інших країн, тобто в даному випадку Російської Федерації. На самих дільницях прямо розклеєна агітація, як потрібно голосувати.
А в Ужгороді цими вихідними провели відкриту конференцію з питання допомоги людям у Криму. До акції долучилися й представники громадських організацій, студенти та активісти Євромайдану. Протягом конференції велась онлайн-трансляція, тож бажаючі змогли побачити усе, що обговорювали небайдужі у реальному часі. Наш кореспондент на місці подій дізнавалася, як збираються підтримати автономну республіку ужгородці.
Жителям Криму допомагають звідусіль і, звичайно, Закарпаття не стало винятком. Як саме ужгородці зможуть допомогти кримському народу, сьогодні з'ясовували на конференції. Однією з основних цілей заходу є створення координаційного органу в Закарпатській області для допомоги людям, які залишають Крим і шукають безпечне місце для себе і своїх сімей.
Акція таке, це спонтанне рішення було, тому що, в принципі, всі ми слідкуємо за новинами, всі ми дивимося телебачення, і, в принципі, до нас, як до організації, почали звертатися громадські ініціативи з Криму, також із Києва, з приводу того, чи Закарпаття долучиться до прийому людей, які повинні будуть переселятися.
Була присутня і мешканка Криму, котра зазначила, що ЗМІ не спотворюють, а дещо навіть згладжують ситуацію у Криму.
На данный момент там очень тяжелая ситуация. То, что показывают СМИ, они немножко даже не договаривают. Мирное население пока не ущемляют, но когда в центре города и на улицах, в любых районах находятся военные вооруженные люди, когда везде ездит техника вооруженная, военная, когда завезли казаков кубанских огромное количество, которые якобы занимаются самообороной, проверяют документы у людей, на вокзалах проверяют чемоданы.
Серед відвідувачів було чимало молоді, котрим майбутнє України і Криму, зокрема, також не байдуже.
Моя позиція – це цілісність, єдність нашої держави, щоб ця вся ситуація, ну, якось врозумилася і щоб все закінчилось і спокійно.
Відкритим залишається питання Криму й досі. Свою думку стосовно ситуації у Криму висловила Антоніна Стряпко.
Замість того, щоб вже ввести санкції, замість того, щоб той же уряд, замість того, щоб закрити кордони вже в перший день, як це просив колишній радник Путіна Іларіонов, вже закрити кордон. Спочатку сюди напустили купу диверсантів, а тепер ми чекаємо, чим все це завершиться. Думаю, все завершиться тими 70%. А далі питання не те, що буде 16 числа, а всі чекають 17 числа. Тобто, якщо будуть такі введені якісь санкції, тим часом ми можемо чекати провокацій на Сході.
Кожен куточок України і не тільки України щиро сподівається на благополучне вирішення дилеми із півостровом. Хай там як, а Закарпаття усе ж таки готове прийняти біженців із Криму.
25-метровий український прапор на підтримку українського Криму розгорнули в неділю в центрі Ужгорода. Мешканці, що зібралися на віче, разом співали гімн України, скандували «Разом ми сила», «Ні війні» та «Крим – це Україна». Крім цього, зі сцени виступали як активісти місцевого Євромайдану, так і прості перехожі, які розуміють усю складність ситуації та переймаються проблемами держави. Закарпаття, як і інші регіони, уже почало приймати перших біженців, які розповідають про ситуацію на півострові.
Люди боятся высказывать свою позицию по поводу политическую, там, лично свою, кому они отдают предпочтение, потому что им угрожают. Агитация ведется по квартирам, людей запугивают, навезли молодчиков пророссийских, казаков, заставляют людей в учреждениях государственных собирать деньги в принудительном порядке для их содержания.
Уровень жизни нищенский. Конечно, все хотят лучшей жизни, и, боже упаси, войны не хотят. Мы за единую Украину.
Коли почалися тільки перші захоплення, тоді треба було втрутитися і у самому початку задавити. А так ми кинули людей. Ми кинули українців, кинули кримчан, всіх кинули. Зворотній шлях завжди дорожчий. Завжди дорожчий.
15 березня виповнилося 75 років із дня проголошення незалежності Карпатської України. Попри своє нетривале буття, Карпатська Україна залишила помітний слід в історії нашого краю та всієї держави, адже символізувала непоборне прагнення закарпатців до вільного та гідного співжиття з братами Великої України. Знакову річницю у краї відзначили низкою заходів, найбільш урочистим і людним із яких став традиційний мітинг-реквієм на Краснім полі.
Де бідна вдова, а у тої вдови гарна дівчина,
Мешканець Тячівщини пан Василь у свої 88 років приїхав на Красне поле, щоб віддати шану карпатським січовикам.
бабу по подвір'ю ще У 38 році я ходив у школу 6 клас. У нас був учитель, командир січових стрільців Дмитро Михайлович Маснюк. І той чоловік нас дуже добре вчив. Научив нас дві пісні. Світить місяць із зорями, поправляють нам кайдани. Ви кайдани побукайте, і Україні ж волю дайте. Боже ж годі нам терпіти, плачуть, тужать наші діти, плачуть, тужать і ридають, Україну виглядають.
Карпатська Україна існувала недовго, проте житиме завжди. З переказів уже поодиноких очевидців, у численних працях істориків і в народній творчості. Що ж до Хустщини, подвиг загиблих карпатських січовиків увічнений меморіальним комплексом «Красне поле» і ще низкою пам'яток.
У нас в Хусті і гімназія, де відбувся був перший сойм, і, значить, ПТУ, училище, де була, теж була Карпатська Січ. От, так що в нас є знамення, в нас є і на кладовищі нашому, де були перші, теж загинули, теж там теж є такий меморіал, де замок Хустський.
Про історичні події слід не тільки пам'ятати, а й осмислювати їх, шукаючи в минулому відповіді на сучасні виклики. Чи не в кожному виступі звучали порівняння подій Карпатської України з Україною сьогодні. Дехто проводив паралель між полеглими гімназистами та Небесною Сотнею, яка так само без зброї та досвіду вступила в нерівний, але благородний бій.
Карпатським січовикам доводилося вибивати зі своєї столиці чехословацьку армію, армію держави, до якої вони формально належали. Так і нам довелося вибивати загони спецпідрозділи спецназ «Беркут», «Альфа» і так далі із нашої столиці до держави, якої вони також формально належали, хоч багато з них зараз уже в Криму чи взагалі в Росії. Те, що чекало карпатських січовиків потім, це чекала повномасштабна війна із Угорщиною. Нас зараз, ми стоїмо, сподіваємося, що нас це омине, але стоїмо на порозі повномасштабної війни з Російською Федерацією.
Різні люди тут приходять, висказують одні думки, але все зводиться для того, що треба берегти Україну, треба берегти наш рідний край, і треба все зробити для того, щоб і молитви, І поступки кожної політичної сили, громадських організацій були не направлені на те, щоб нас об'єднувати. Не можна сіяти рознь, не можна сіяти зло і не можна допустити того, яке сьогодні робиться на сході і на півдні України.
Звучали на мітингу не тільки об'єднавчі заклики, а й слушні пропозиції. Зокрема, про присвоєння Мукачівському військовому ліцею імені Михайла Колодзінського та про долучення закарпатської влади до зусиль львівської щодо організації меморіального цвинтаря на Верецькому перевалі.
Найбільшу за останні роки кількість нелегалів затримали в ніч на 16 березня чопські прикордонники на українсько-словацькому кордоні. Після спрацювання сигналізації оперативна група зі службовим собакою за 400 метрів від державного кордону спершу виявила та затримала 6 осіб без документів. Порушники повідомили, що вони громадяни Афганістану. В подальшому в ході пошуків прикордонники виявили та затримали ще декілька груп незаконних мігрантів. Загалом кількість затриманих склала 33 особи, 30 із них назвались громадянами Афганістану, решта – вихідцями з Сирії. Нелегали повідомили, що на територію Закарпаття вони потрапили у вантажному автомобілі. Як повідомили в прес-службі Чопського прикордонного загону, таких чисельних груп незаконних мігрантів не затримували більше 5 років. Крім того, ще двох чоловіків, які незаконно прагнули дістатись до Словаччини, затримали прикордонники відділу Великий Березний. Один з порушників назвався вихідцем з Нігерії, інший – з Гвінеї. Рух транспорту по вулиці Загорській та Баб'яка в Ужгороді цього тижня обмежено. Там працівники Закарпаття Обленерго проводять аварійні роботи на повітряній високовольтній лінії. Як повідомили в міськраді, обмеження триватиме з 17 до 21 березня протягом робочого дня з 9 години ранку. На цю годину у нас все. Більше інформації у випуску о 19, а також на сайті Tysa1.tv. Миру вам і бережіть себе.